Українські бійці активно просуваються у напрямку Кліщіївки на Донеччині. Про це повідомив начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш. За його словами, контрнаступ Збройних сил успішний, проте поки ще рано говорити про завершення операції саме в цьому населеному пункті.
З нами Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітаю вас.
Чи можемо ми дізнатися про оперативну ситуацію на вашому відтинку?
В цілому так, у нас йдуть успішні наступальні дії. Так, з своїм колегою погоджуюсь, що зараз поки що рано говорить про висновки, проте нам вдається в цілому наші заплановані, ну, вдається втілити наші плани. Ворог дуже сильно пручається, треба зазначити це. Ворог дуже утримує, дуже береже фланги, береже Бахмут. Ну, це вже не тільки крайні, це весь час наших штурмів було зрозуміло, але, ну, тим не менш ми просуваємося.
Пане Олександре, а чи можна сказати про те, що ворог зараз відновлює свої наступальні дії і намагається зайняти ті позиції, які були втрачені, зокрема в районі Бахмуту і Кліщіївки?
Скажімо так, майже кожен раз, коли у нас є успішне просування, він намагається зробити контрнаступальні дії. І, ну, поки щонайменш з моєї бригади у нього не виходило вибивати, але він дійсно намагається. Більш того, для таких штурмових дій йому дається досить, тобто піхота у нього низької якості, а от техніку дають ну, самі там модифікації, там Т-90М, танки, тобто самі крайні модифікації їх в техніки. І тут це означає, що для них це дуже важливо, тому що в більшості вони дуже їх бережуть. Тобто вони їм простіше покласти там роту солдат, ніж втратити Т-90. Але зараз вони навіть їх в горнило кидають, і відчутно цінність Бахмута для них.
Пане Олександре, а наскільки кваліфікований персонал сидить всередині новітньої російської техніки?
Ну, треба зазначити, що так, є два основних елементи, хоча піхоти у них професійної дуже мало, майже немає. Проте у них залишились ще <clears throat> танкісти, у них, а особливо у них ставка йде на операторів дронів, на БПЛА, на взагалі війну дронів, ну і, ясна річ, артилерія, це їх класична схема. Вот, тому це і сапери. Сапери професійні дійсно на цьому напрямку, і це треба враховувати, і ми постійно враховуємо, тому Перед кожним штурмом це дні на розмінування, на дорозвідку, на такі заходи.
Пане Олександре, я час від часу задаю це питання різним військовим. Спитаю і у вас. Бахмут. Чіпляється ворог з останніх сил, але тим не менш не хоче залишати цей населений пункт Кліщіївка. Для нас, ми розуміємо, це наша земля і ми не віддаємо її ворогу. А для російської армії, точніше для російського командування, навіщо вона?
Дивіться, <clears throat> на рахунок самої Кліщіївки не можу коментувати конкретно за неї, тому що це не моя бригада її займається. Проте треба зазначити декілька елементів. Ну, по-перше, він чіпляється за фланги, тут дуже все просто, тому що як тільки фланги впадуть, то і місто утримувати буде, ну, неможливо, всередині міста я маю на увазі. Тобто він це прекрасно розуміє. Тому він чіпляється максимально саме за фланги, за висоти. А цінність, ну дивіться, вони зробили, ну, ворог зробив в цілому в політично-соціальному плані з Бахмута якийсь центр всього, центр Донбасу, хоча він таким не являвся, при всій повазі там до Бахмута і мешканців. Вот, і зробили з нього якусь таку перемогу велику, яку, правда, вони не досягли. І заради цього, от ми вже восьмий місяць тут, вони поклали, от коли був штурм Вагнера, якусь безкінечну кількість людей. Зараз я утримуюсь від оцінки кількісної, але навіть те, що там казали американці, я з нею згоден, з того, що я бачив взимку. От, що ми розуміємо, що це місто їм коштувало, ну, втрат, яких просто неможливо оцінити, як особового складу, так і техніки. Тому зараз ясна річ, що вони розуміють, що якщо вони його втратять, то нащо тоді все це було, вся ця пропагандистська мотлох і кількість відповідна втрат.
Дякуємо вам, пане Олександре, за те, що тримаєте Бахмут, за те, що ризикуєте, за те, що попри ці ризики знаходите час, виходите до нас, комунікуєте.
Дякуємо.
Великі вітання вашим побратимам, і ми страшенно раді бачити вас тут в прямому ефірі. Це, знаєте, це така перевірка. Живі, здорові, рухаємось до перемоги. Глядачам нагадуємо, це був Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади.